Доброго дня, Україна! Бажаю здоров'я, шановні побратими. Я, як завжди, з вами, адвокат Харківської обласної громадської організації Спілка ветеранів АТО Волчелюк Віктор. Сьогодні, 1 лютого 2019 року, ми знаходимося біля приміщення Фрунзенського районного суду міста Харкова. Сьогодні розглядається наша позовна заява стосовно невизнання торгів такими, що не були проведеними. Це стосується, як ви пам'ятаєте, був у нас знятий сюжет стосовно звернення наших побратимів, яких примусово виселяють з квартири. Побратимів, безпосередньо учасників нашої громадської організації. Сьогодні в приміщенні цього суду Фрунзенського відбудеться попереднє слухання. Будемо надіятися, що ми відстоїмо позицію наших побратимів. Ми впевнені в цьому.
В підготовчому судовому засіданні суд розглядає цивільну справу за позовом Сущенка Вадима Вікторовича до приватного виконавця виконавчого округу Харківської області Бабенка Дмитра Анатолійовича, акціонерного товариства «Укрсоцбанк» про визнання торгів такими, що не відбулися. Суд слухає, хто з'явився в судове засідання.
Відповідачі по справі приватний виконавець Бабенка і відповідач Укрсоцбанк судове засідання не з'явилися, як було повідомлено належним чином.
Представляє інтереси відповідача Бабенка Дмитра Анатолійовича. Не з'явився ані відповідач, надав
Немає відповідача. Не представник.
письмовий відзив на позов, проте не з'явився. Акціонерне товариство «Укрсоцбанк», представників немає.
Не з'явилися.
У нас є повідомлення про те, що всі отримали за своєчасно судові повістки. Чи не вбачаєте ви підстав для відкладення підготовчого судового засідання?
Ваша честь, оскільки у нас перше засідання, підготовче засідання, і вважаю за необхідне не відкласти до прибуття відповідачів по справі.
За таких обставин ми проводимо підготовче судове засідання по справі. Ще раз вам нагадую, що в матеріалах справи наявний письмовий відзив відповідача Бабенка, який ви повинні були отримати поштою.
Ваша честь, на жаль, так.
Бо є відомості про те, що вам надсилалося.
Ваша честь, на жаль, я тільки вступив, у нас прийшла заміна адвоката, я тільки вступив в судове засідання, відзиву я не отримав, у зв'язку з чим мною підготовлено клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, яке би я хотів.
Добре, таких обставин в зв'язку з тим, що у вас є право подання На відзив відповідних заперечень.
Так, ваша честь.
Суд ваше клопотання задовольняє, відкладає розгляд справи, надає вам можливість ознайомитися з матеріалами справи і скористатися правом подання на відзив відповідно своїх заперечень. Узгоджуємо дату наступного судового засідання 12 година, 18 березня. Судове засідання суд оголошує закритим.
Ну, ось і закінчилось попереднє слухання судового засідання справу. Слідуюче засідання буде проводитись 18 березня о 12 годині. Ми дякуємо всіх побратимів, які приєдналися в підтримку. Ми будемо відстоювати законність і права наших побратимів. Слава Україні!